Виникла така ідея, що потрібно, щоб були такі громадські ради, які мали право дорадчого голосу, і вони повинні працювати саме в вузькоспеціалізованій галузеві. Це і проблема є у нас з медичною галуззю, вона потребує реформування. Проблеми у нас є також з нашими освітянами, з освітньою галуззю, і з культурою, і багато-багато з чим. Я буду всіляко спиратися на думку саме фахівців в цих галузевих радах і не буду приймати жодного рішення, не порадившись з цими галузевими радами. Кожен може долучитися до роботи в даній раді, якщо він тільки бачить розвиток нашого міста саме в європейському напрямку. Якщо в нього є якісь ідеї, якщо в нього є якісь напрацювання, чому б йому не долучитися? А потім на широкий загал ми будемо виносити всі ті питання, які ми будемо на тих радах обговорювати. І громада буде приймати рішення. Повинні всі рішення прийматися прозоро, не однопосібно, не в одному кабінеті, не одним персональним чиновником, чи міським головою, чи заступником. Повинно прийматися всі рішення на широкий загал.